Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, ми знаходимося на Луцькому ринку. І сьогодні в цьому відео я вам хочу показати всі шкоди Луцького ринку. Абсолютно всі шкоди, які я зустріну за п'ять тисяч, за тридцять тисяч доларів. Я вам їх обов'язково покажу. І від себе, як завжди, розповім якусь корисну інформацію про ці автомобілі. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які автомобілі сьогодні продаються на Луцькому ринку. Перша синенька, гарненька Шкода Octavia а сім, але це у нас доріст. Можете подивитися на гарні комплектації, максимальні фари, є передні парктроніки, є омивачі. Тобто для Шкоди передні парктроніки, як і для Volkswagen, навіть в жирній комплектації може цього не бути. Звісно, цей автомобіль у нас в універсалі, тому що ми що? На Луцькому ринку. Давай подивимося технічну частину, скільки коштує цей автомобіль. Шкода Octavia, п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, на автоматі, повний привід, двісті двадцять чотири пробігу, навігація, паркування, кантон, підігрів лобового, тринадцять тисяч дев'ятсот доларів коштує цей автомобіль. До речі, це топова версія двохлітрового дизельного двигуна на сто тридцять п'ять кіловат. Скажу так, що він їде аж, аж, аж майка заворачується. Давай подивимося по салону. Бачимо, у нас є електроляда, підігрів, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультикермо. Ну, коротше, абсолютно є все, але у нас звичайна тканина, без перфорації, без комбінації на шкірі. Тобто звичайний тряпчаний салон. Але це що? Це звичайна машина на кожен день. Друзі, є гарна новина для тих людей, хто любить свій автомобіль. Як ви знаєте, на Луцькому ринку автомобілі підготавлюють так, що він навіть в новому стані такий не був, такий, як він зараз знаходиться на Луцькому ринку. Друзі, я вам хочу показати дуже гарну хімію від нашого українського виробника, від компанії VITOL. Ви можете побачити, що є абсолютно всі різні хімії по догляду за своїм автомобілем. Ви можете очищувати диски, можете робити кондиціонер для шкіри, антимошка, автошампунь, поліроль для пластика, очищувач для пластика вінилу. Також є Знежирування, поліролька, очищувач скла і також є для очищування текстилю, тобто для звичайних сидінь. Також, друзі, ви можете зайти на сайт цієї компанії і обрати для себе багато всього цікавого. Наприклад, автоінструменти, автохімію, автоаксесуари і обладнання для С Т О. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в двадцять відсотків. Тому, друзі, заходьте, обирайте для себе те, що вам потрібно, тому що ціни там і так дуже гарні, а з моїм промокодом будуть ще доступніші і краще. Посилання на компанію залишаю внизу під відео, залітай і користуйся, доглядай за своїм автомобілем. Як ви знаєте, чим краще доглядаєш за своїм автомобілем, чим краще він вам служить. Шкодовочка Octavia – це в нас тур. Я не знаю, що казати, класна машина. От просто е, зараз проблема в цієї машини, що живих їх практично не залишилося. Ті варіанти, які є у нас на один і шість бензині, це у нас один і шість M P I, просто цей божественний, вони коштують по шість, по шість з половиною тисяч доларів. Тобто тут, знаєте, рік машини і ціна машини трохи не відповідають, але ж, пробачаюся, але і роки йдуть, і живих їх мало, тому за гарний варіант треба платити гроші. Подивіться, гарні диски, вона в нас в універсалі чорненька, комплектація стайл, наліпка у нас є, фари чистенькі, такі сколів навіть на капоті, такого нічого немає. Ну так, от візуально, перший погляд, машина гарно збережена. Ми маємо дві тисячі другий рік, один і шість бензин, чотири вісімсот п'ятдесят, і є номер телефона продавця. До речі, є номер телефону продавця на кожній машині, там, де ми показуємо технічну частину. Якщо вам сподобається, телефонуйте, спілкуйтесь, телефонуйте потім нам. Ми для вас гарнесенько перевіримо цей автомобіль і дамо фото, відео, звіт і свої рекомендації. Посилання на наш прайс внизу під відео в коментарях. До речі, у нас є мультикермо, у нас є клімат-контроль. Кермо, до речі, в дуже гарному стані, круїз-контроль. Сидіння, хоч бачите, трохи тряпка у нас порвана, але боковушки абсолютно цілі, куліса ціла. Ну, візуально нічого, до речі, і панель приладів також виглядає гарно. Пробіг, бачу, двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Пробіг гарний, ціна, в принципі, відносно гарна цього автомобіля.
Чуєш, ми зустріли цікавий автомобіль, тому що їх, в принципі, дуже мало на луцькому ринку. Це в нас Суперб. Мега комфортний автомобіль. Їздив особисто на такому автомобілі, не мав його у власності, але їздив. І скажу, що ці машини комфортні просто незвичайно. Вони всередині величезні, вони дуже м'ягенькі, в них надійні агрегати, тому що це Шкода, ми знаємо, що дизеля, що бензинки в них також є дуже гарні. В нашому випадку подивіться, яка гарна візуальна, така, ну видно по машині, що вона, от, не знаю, що вона ухожена, вона гарно стоїть, гарно виглядає. У нас максимальна оптика, у нас парктроніки триста шістдесят, класні диски. Оптика, дивіться, Суперб, всі діла. Скільки коштує цей автомобіль? До речі, навіть є панорама. одинадцятий рік, підігрів лобового вже бачу. двісті двадцять сім, два нуль, Д С Г, шестиступочка, одинадцять двісті п'ятдесят. Коштує цей автомобіль. До речі, ще й гарна ціна, якщо повністю відповідає пробіг цьому автомобілю. Подивіться, от наскільки якісно, звичайно, ніби шкода, але подивіться на ці карти. Максимальна музика, повністю шкіряні сидіння з пам'яттю, мультикермо, навігація, клімати, підігріви, є абсолютно все. Електрокришка багажника, також панорама є, тонування є. Все, мені подобається цей автомобіль. До речі, колись я теж мріяв про таку машину, але, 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 але купив собі бе ем ве. <laughs> Друзі, наступні два автомобілі Шкода Octavia а сім, це в нас вже рестайлінг. Тут в нас один і шість дизель, тут двохлітровий. Взагалі на луцькому ринку цих автомобілів, в принципі, дуже багато. Тому якщо ви шукаєте, то можете сміливо сюди їхати. Я думаю, що процентів на дев'яносто ви зможете поїхати з машиною. Давай почнемо з цього автомобіля. Бачимо, що в нас максимальна оптика, передні парктроніки, оригінальні диски, дістрончик також присутній. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробіг, п'ятнадцять триста коштує цей автомобіль. На механіці камера є, електроляда. Комбінований салон в гарному стані, кермо, дістронік, круїз-контроль, датчики світла, двохзонний клімат з підігрівом сидінь. Це все є у цьому автомобілі. І також є складання дзеркал. Як правило, один і шість дизель ви більше полюбляєте на механічній перед-, коробці передач, тому що знаєте, що на один і шість стоїть коробочка ді к'ю двісті. Раніше вона була дуже поганої якості, але, друзі, вона після дві тисячі чотирнадцятого року вже була модернізована, тобто її вже можна розглядати до покупки. Так, у неї залишились деякі питання, але в цілому коробка вже їздить дуже-дуже добре. Так, що стосовно цього автомобіля, подивіться, гарний колір, такий графітовий на чорних дисках, на чорних дзеркалах. Також максимальна оптика, парктроніки, все це у нас є, дістрончик також присутній. Давай подивимось, яка різниця в цінової політиці між один і шість і два і нуль. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят дев'ять пробіг, вісімнадцять вісімсот. Але тут в нас і пробіг менше, і два літра, і на автоматі. Дивимось. Тут також є електроляда, мультикермо, магнітола передостання, підігрів лобового. Також в дуже гарному стані, в принципі, збережений автомобіль. В нас ще тут в комплектації є електронна панель приладів кокпіт. Тобто це також дуже важливо до ціни до цього автомобіля.
Друзі, зустріли пушечку, ракету від компанії «Шкода». Це у нас а п'ять рестайлінг, двохлітрова бензинова V R S-очка. Подивіться, чорна на таких дисках. Ну, виглядає дійсно вона гарно. Блін, дивись, ми вже зняли скільки машин, я не знаю, сім, вісім, там десять. Всі вони були в нас в універсалі. Луцький ринок, forever. Хто пенсіонер, хоче собі пенсіонерську машину, приїжджайте. <laughs> Так, давай подивимося, скільки коштує. Це взагалі...
Пенсіонерська, це сімейна.
Оце сімейна, сімейна, да, яка може так і по трасі гарнесенько проїхати. Класні ці машини. А, так, двохлітровий T S I, сто сорок сім кіловат, двісті сил, десятий одинадцятий рік, свіжа Швейцарія, оригінальний пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Замінне Г Р М, масла, фільтра, також є сервісна книжечка. Взагалі V R S-ки вони завжди були дорожчі, тому що ці машини, це, це да, шкода, шкода, але це шкода з ізюмінкою <laughs> такою. У них салони відрізняються, у них двигуни відрізняються, кіловати відрізняються. Тобто тут все треба підходити уважно. Давай. Клімат-контроль є, остання вже навігація. Кермо, до речі, в ідеальному стані, сидіння з перфорацією, датчики світла є, чотири склопідіймачі. Ну, такий дуже-дуже збережений салон. Подивіться, які ковши. V R S у нас на сидіннях, чорна стеля. Ну, виглядає вона класно. Тому для кого шкода це пенсія, то вибирайте для себе версії V R S. Що а сім дорісти рести, що а п'ять.
Друзі, як ви бачите, у нас дуже цікаве відео, тому що ми подивились турочку стареньку, а п'ять подивились, а сім Доріс, Трест, і тепер переходимо до Шкоди а вісім. Скажу одразу, цих машин на луцькому ринку продається небагато. Ці машини краще обирати в Луцьку на майданчиках, ті люди, які займаються пригоном автомобілів з Європи. Там вибір набагато більше. Давай подивимося щодо цього автомобіля. Подивіться, він уже зовні повністю відрізняється від попередньої, хоча диски дуже схожі на Шкоду Лаурінку. Гарні фари. Взагалі у мене є відео на каналі про цей автомобіль, там, де ми повністю його розбирали. Казали про технічну частину, казали, які у нього є плюшки, недоліки, і тестували, робили тест-драйв. Тому залети і подивись. Це в нас двадцять другий рік, дизель два і нуль, пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна цього автомобіля двадцять сім тисяч п'ятсот. Ну, це практично новий автомобіль. Ви знаєте, що двохлітровий дизель, він мега надійний, питань до нього немає. Головне, головна умова просто обслуговувати хоча б там кожні десять-п'ятнадцять тисяч, і тоді питань до нього не буде. Що ми тут з вами бачимо, що у нас вже модне обрізане кермо, дістрончик також є, звичайна тряпка, величезний монітор. Ну, так я більше нічого не можу сказати, тому що у всіх нових машинах вже основні е, асистенти, основні функції там підігріви, вони вже включаються на тому моніторі. Монітор не працює, я не знаю. Кому цікаво, що там конкретно по комплектації, номер телефону продавця, телефонуйте, питайте. Так, дубль номер, давай скажемо два. <laughs> Насправді сім. <laughs> Насправді сім. <laughs> Друзі, йшли, йшли і знайшли скарб. Знаю, що багато із вас, коли обирають Шкоду, відмовляються за її кліренс. Але Шкода над цим попрацювала і придумала версію Шкода Скаут. Можете подивитися, це версія з підвищеним кліренсом. Бампер трохи відрізняється від звичайної версії. Також у нас є накладки на дверях. Тобто бачимо, що це такий, знаєте, бобік, який може проїхати скрізь. На природу, в гори поїхати, і питань до нього не буде. Тому що, що технічна частина класна, повний привід також служить добре, і кліренс дозволяє їздити скрізь. Давайте подивимося, скільки ж така версія коштує. Одразу кидається в очі, що у нас є підігрів лобового. У нас ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, Scout два і нуль дизель, сто десять кіловат на автоматі, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг, дизельна версія. Давай подивимося по салону, яка тут комплектація. Двохзонний клімат-контроль, підігрів із передніх сидінь, підігрів лобового, вебаста, електрокришка, старт-стоп, мод, режим, повний привід, мультикермо. Блін, є абсолютно все. І також складання дзеркал. Цікава версія така, Дзеркало в нас сіренькі, релінги в нас сіренькі. Подивіться, наскільки високий цей автомобіль. І бачимо, що в нас є що прицепне і задня камера. Тому ми можемо заїхати не тільки на гору, але й ще взяти з собою прицепа і притягнути якийсь будиночок, якусь картоплю з дачі там з села. Ну, коротше, машина на будь-який час і смак. Чи йшли, йшли і знайшли дві шкоди. І ще й таких не зовсім популярні, як для луцького ринку. Друзі, Шкода Rapid. Як правило, такі машини більше продаються в Україні офіційними, тому що з Європи в нас їде що? Універсал, їде в нас якісь дизельні версії. В нашому випадку це в нас два седана, це у нас один і два бензин, а це один і чотири. Взагалі один і два вони також можуть існувати, так, вони також бігають, але бігають не так довго. Деякі люди пишуть в коментарях, що цей двигун може пробігти сто двадцять тисяч кілометрів, деякі пишуть вісімдесят капіталка, а деякі пишуть, що проїхали триста, і питань до цього немає. Тому тут треба більше дивитись технічну частину, дивитись на історію автомобіля, яке було в неї обслуговування. Так, що ми тут маємо? п'ятнадцятий рік, один і два, шість вісімсот, все, більше нічого немає, пробігу немає, коробки немає, ну це ми зараз разом з вами і подивимось. Звичайний кондиціонер, шестиступочка, мультикермо і більше у цього автомобіля немає нічого. Але це що? Це автомобіль такий, на якому можна гарнесенько працювати. Вони дуже часто в Києві зараз в таксі, на доставках, ну тобто замінили ці автомобілі, які були Логани і все інше. Авео, Лачетті. Вже більше зустрічається саме цих машин. п'ятнадцятий рік, один і чотири, ціна шість вісімсот також. Так, що тут у нас по комплектації? Там у нас двигун був один і два і шестиступка, тут один і чотири і п'ятиступочка, кондиціонер є, мультикерма немає, датчика світла немає, підлокітника немає, коротше, немає взагалі нічого. Давай подивимося задню частину, тому що цей автомобіль, ну, такий доволі привабливий, до речі, бачите, що в нас є тут двірник. Тобто ми розуміємо, що це у нас версія ліфтбек, що піднімається разом з цим вікном. І тоді сюди можна загрузити і стиральну машину, і холодильник, і все, що завгодно. Привабливо виглядає? Ну, як по мені, звичайно, шкода цікава.
Чуєш, ну що тут казати, на луцькому ринку шкод ну, дійсно дуже багато. Друзі, подивіться, є у нас Фабія, Шкода, Скаут. Вона у нас в універсалі, також є накладки. Так як ми дивились на Octavia a сім рестайлінгу, це у нас Фабія. Подивіться, класні диски, максимальна оптика вже. Тобто ми розуміємо, що це такий невеличкий автомобіль, але також може проїхати скрізь. Що ми маємо по технічній частині? Механіка, максимальна комплектація, дев'ятий рік, бензин один і шість, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг має цей автомобіль. Дуже прикольно в цих фабіях, у них завжди отут такі глянцеві чорні вставочки, вони так відділяють оцю частину, і також є рейлінги. Можна поставити багажник на дах. По комплектації є підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль, п'ятиступочка, магнітола, мультикерма нема, круїз-контроль в нас є, сидіння, до речі, і підлокітник в дуже класному стані. Давай зараз сильно не будемо вимикатися, це у нас буде нон-стоп, тому що є ще в нас Фабія ві ар ес. Тобто це просто їздити для спокійної їзди, а це в нас отримувати емоції, тому що він такий маленький, юркий і дуже швидкий автомобіль. Фари в нас також є максимальні, глянцева вже така чорна ця накладочка, решітка, чорні диски. Тобто дивіться, білий з чорним завжди гарно е, поєднується. Скажіть? Скажіть? Ну, це ж правда. Так, що ми тут бачимо? один і чотири бензин на автоматі, сто тридцять два кіловати, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Сертифікат вже є, тут без Д Т П, пробіг в нас оригінальний, є сертифікат і є сервісна книжечка. Тут у нас також є клімат-контроль, є підігрів сидінь, мультикермо, автомат, сидіння просто в ідеальному стані, кермо також не фарбоване, не перешите, круїз-контроль присутній. Давай подивимося задню частину, тому що це в нас ві ар ес-очка. У них, як правило, подивіться, дві труби ззаді, такий спойлерочок, ну, ракета. Не знаю, візуально мені подобається, для міста машинка класна і для жінки також можна обрати. Але це у нас Фабія, і тут треба дивитися дуже уважно до кузова цього автомобіля, тому що інколи зустрічається іржа і вже така початкова корозія на цих кузовах.
Ну що ж, пройшли буквально два автомобіля і зустріли Шкоду Фабію. Це у нас Доріс, одні із самих перших. До речі, є відео у нас на каналі, там, де ми розбирали всю технічну частину, який краще двигун, яку краще брати коробочку автомат. Тобто все я розповів. Якщо шукаєш машину, залети, подивись, і буде в тебе дуже багато корисної інформації. Так, скільки коштує цей автомобіль? чотири двісті, один і чотири механіка, четвертий рік, сто вісімдесят три тисячі пробіг і номер телефону також є. Ну, дійсно, інколи оце дивишся, от старі машини познімали, ну пробіг у всіх сто п'ятдесят сто шістдесят. Везеш машину з Європи з аукціону, пробіг двісті, якої там <laughs> три-чотири роки. Друзі, ну і продавці, майте совість, давайте трохи піднімати пробіг, той, який є оригінальний, показувати. Тому що коли ми записуємо людей в підбір, ми орієнтуємо, що таких пробігів нема, а ви потім на ринку продаєте і показуєте, що є. <laughs> Береш історію, а там триста. Я не кажу саме за цей автомобіль, але таке дуже часто зустрічається. Так, звичайний кондиціонер. Ну, більше тут такого нічого нема, п'ятиступочка, звичайна магнітола. Датчики світла нема, два склопідіймачі, але сидіння, куліси, в принципі, виглядають гарно. Ну, кожен автомобіль треба перевіряти індивідуально, тому що інколи є якісь натяки на великий пробіг, а пробіг там може бути маленький, тому що це все залежить від експлуатації, як дивились за автомобілем. Шкода Octavia а п'ять Дорест. Боже, скільки людей хотіли придбати цей собі автомобіль раніше, ну дуже він був популярний. Ми підбирали такі машини і шукали, і скажу, що десь роки два назад, ну прям передивились дуже багато різних варіантів, і всі ці машини були чомусь завжди з питанням по кузову. Ржаві пороги, задні арки, задня ляда, тобто такі стандартні болячки цього автомобіля. Але все одно є ще гарні варіанти. Давай подивимося, скільки саме цей автомобіль коштує. Так, у нас клімат є, шостий, сьомий рік, бензин два нуль, двісті дев'ятнадцять пробіг, ціна шість двісті коштує. Двохлітровий бензиновий двигун гарний. Подивимося, що в нас по комплектації ще тут. Клімат-контроль, є підігріви, звичайний автомат, мультикермо, до речі, є. Датчики світла, сидіння в гарному стані, чотири склопідіймачі. До речі, дуже збережений салон у цього автомобіля, виглядає класно і по комплектації він прям доволі-доволі не слабкий, тому що є і підігрів, і автомат, і клімат-контроль. Друзі, ну ось і відео підійшло до кінця. Як ви можете побачити, на ринку в Луцьку дуже багато продається шкод. Шкод різних в різному бюджеті, але чомусь ми сьогодні не зустріли ніяких кросоверів. Але ми показали саме ті автомобілі, які ми зустріли. В наступному відео я вам хочу показати автомобілі під маркою Volkswagen. Подивимося, які нам пропонують і в яку ціну вони тут продаються. Тому, будь ласка, підтримай канал, напиши, сподобався такий формат тобі відео чи ні, і не забудь підписатися для того, щоб не пропустити Гарні відео. Всім дякую, до наступних зустрічей.
She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for, she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful.